Спідометр від Lamborghini, магнітола від Audi, підігрів руля, підігрів сидінь, музичка Beats, шкіряні сидушки, лючок, і це все Volkswagen Jetta. Нова така джетка на максималках в комплектації SLE коштує 35 тисяч доларів, щоб ви розуміли. Ми пропонуємо нашу 2019 року, один власник, яка ніколи не була в ніяких аваріях, за дуже демократичною ціною в 13 тисяч 995 доларів. Залітай до нас на тест-драйв. Мало хто знає, але якщо ти купив машину в кредит, поїздив на ній, наприклад, пару місяців і вона тобі не подобається, щось типу того, ти без проблем можеш її продати, навіть якщо в тебе немає грошей на погашення цього кредиту. Приїжджаєш до нас чи приїжджаєш до якогось іншого дилера, вони викупають в тебе машину і дають тобі різницю на руки. Звертайся в Car Hunter.
Нагадую, що ми займаємося автомобілями під замовлення, і чим новіша, свіжіша машина, тим вигідніше її купляти. Ось така 2022 року Hyundai Kona продалася за 17 тисяч доларів. І так само ми можемо зробити вам новий автомобіль. Ось такий от 2025 року Hyundai Kona коштує всього лише 29 тисяч. І на них можна зробити фінансування з мінімальним першим внеском. Тобто там 1, 2, 3 тисячі доларів. І ви на новому автомобілі або гарному свіжому їдете додому щасливі.
Люди, які купують Toyota, вони тратять гроші лише один раз при покупці авто. І все. Це машина найнадійніша і найпростіша в експлуатації. У нас є 2021 року Toyota RAV4 гібрид, 2020 року Toyota бензинова на шкірі заряджена. І з'явилася сьогодні 2019 року Toyota RAV4 гібридик. Пробіг 90 тисяч. 90 тисяч для цієї машини це просто обкаточку пройшла. От я вам серйозно говорю. Я зустрічав ці Toyota просто з пробігом 600 тисяч миль. І щоб ви розуміли, вони все одно коштують десятку. Тобто ви купляєте цю машину, вона коштує 22 тисячі, їздите на ній там рік, два, продаєте на 2 тисячі дешевше, ви там за 2 роки пару раз масло поміняєте. І на цьому всі витрати. Хочеш гарну, надійну машину, залітай в Car Hunter. Дуже прикро і болісно це визнавати, але майбутнє за електромобілями. Залітає в продаж 2019 року Audi e-tron. Два ключі, один власник, машина ніколи не була в ніяких ДТП, 60 тисяч оригінального пробігу. Та що ще треба для щастя? Це електричка з батареєю на 95 кВт із запасом ходу до 200 миль. Якщо ви будете її заряджати вдома, то це коштує 5 доларів. Коричнева настояща шкіра, чорна стеля, клімат-контроль для задніх пасажирів, електронний спідометр, сучасна мультимедіа, охолодження сидінь, підігрів сидінь, Є все, що тільки можна собі уявити.
На цю машину діє повернення від держави 4 тисячі доларів. І вона вам обійдеться всього лиш в 19 995. Та де ви таке бачили за електричку від Audi такі смішні гроші?
Хочеш йти в ногу з часом, купуй автомобілі в Car Hunter. Надійний економічний паркетничок залітає до нас в продаж. Це 2016 року Honda HR-V. Машина ніколи не була в ніяких аваріях. Машина обслужена, замінені тормоза, нова резина так само присутня. Машина на максимальній комплектації EXL, це в нас шкіряні сидіння, лючок, підігрів сидінь, Bluetooth, звісно, камера заднього виду, сенсорний екран, є все, що треба. І ще вона з мотором 1,8, тобто вона максимально економічна. Ви такого паркетничка економічного взагалі не знайдете. Хочеш купити машину? Залітай до нас на тест-драйв.
А я нагадую, що ми займаємося автопідбором, і отака BMW X5 2019 року продасться через 8 хвилин за 32 600. Це один власник, вона продається на дилерській за 38 900. Тобто економії більш ніж 5 тисяч доларів. І вона на гарантії і на всіх порогах. М-обвіс, лазерні фари, проекція. Це найбільш наближена до X5M з двигуном 4.4 на отаких от сидіннях крутих. Кому цікаві подібні автомобілі, звертайтеся.
Чудова новина для людей, які живуть в США більше одного року. Відтепер ми можемо вам зробити фінансування на будь-який штат. Якщо ви живете в Іллінойсі, то ми можемо зробити вам фінансування, якщо ви в Америці 3 місяці. Ви можете приїхати до нас, протестувати автомобіль і поїхати на ньому в свій штат, наприклад, в Айову. Або ви можете заповнити заявку онлайн, вибрати машину, яка в нас є на сайті, і ми відправимо її на кархолері в ваш штат.
Для оформлення фінансування вам потрібно мати driver license, Social Security і як мінімум 3 тисячі першого внеску. Ваш статус, ви на TPS чи на U4U, чи взагалі нелегал, нас не хвилює, банка так само.
Поки у вас не закінчились документи, пишіть, дзвоніть в Car Hunter.
Який у тебе сьогодні настрій? Чорна машина брутальна, зухвала. Біла машина ніжна, романтична. Червона машина пристрасна, сексуальна.
Сьогодні Володимир приїхав до нас з Огайо і їде додому на отакому чудовому тігуанчику. Розкажіть пару слів про наш сервіс.
Все было супер, все отлично, сервис на высшем уровне, ребят, спасибо вам большое.
Так, це тобто людина живе не в Іллінойсі, а в Огайо, і ми зробили оцей out-of-state deal. Раніше ми їх так само робили, але там були проблеми з реєстрацією. Зараз ми ці проблеми рішили. Так що, якщо ви живете в іншому штаті, приїжджайте, дивіться на машину, або можемо вам відправити в будь-який штат.
Доброго ранку, смачного сніданку. Залітає в продаж 2018 року Volkswagen Tiguan. Дуже стильний дизайн, вони зробили рестайл.
Просто подивіться, як машина гарно дійсно виглядає. 2 літра мотор, повний привід, дісочки, один власник, машина на шкірі з величезною панорамою, з сучасною мультимедією, підігрівом сидінь та що вам треба для щастя. Ця машина продається за готівку з додатковою знижкою. І ця машина продається в фінансування навіть без кредитної історії. А якщо ви більше ніж півроку в Америці, то фінансування буде під дуже хороші умови. Залітай до нас на тест-драйв. Доброго дня, шановне панство! І це субота, базарний день в Car Hunter. І по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить автомобіль, отримує мрію з Need for Speed Most Wanted BMW M3 Drift тачка. На ній можна дрифтувати, ганяти і горя взагалі не знати. Так що залітай до нас в Car Hunter, купуй машину і отримай забавку на все життя. У нас сьогодні завітав Михайло, купив отаку от Тойотку для сім'ї і для себе, для душі отаку от BMW. Як вам наш сервіс?
Сервіс на рівні, доволі якісно і швидко все доступно пояснили. В принципі, я дуже позитивно задоволений.
Все, дуже вам велике дякую. І Михайло обміняв Крайслера, от такого машинка на перший час, от ота, на отаку вже солідну, гарну Тойотку. Так що залітайте в Car Hunter.